Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Інвестори масово забирають свої гроші з довгострокових облігаційних фондів Сполучених Штатів Америки. І це відбувається найшвидшими темпами з часів піку пандемії ковід дев'ятнадцять, практично п'ять років тому. Зростаючий державний борг США, який вже досягнув тривожних масштабів, змушує інвесторів втрачати довіру до одного з найважливіших інвестиційних ринків світу. Розповім вам, що відбувається і до чого це може привести. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео. Цим ви будете сприяти економічному просвітництву в Україні. У другому кварталі цього року з фондів, які інвестують в довгострокові облігації американські, причому і в державні, і в корпоративні, інвестори вивели майже одинадцять мільярдів доларів. І це найбільший відтік з початку двадцятого року, коли ринки трясло через пандемію. Для порівняння, в попередні кілька років ці фонди в середньому залучали двадцять мільярдів доларів. Чому інвестори тікають з цього надзвичайно цікавого ринку? Причина – це зростаюче занепокоєння щодо фінансового майбутнього США. Державний борг країни вже сягнув тридцяти шести трильйонів доларів, а це, на хвилиночку, сто двадцять чотири відсотки від В В П країни. Тобто державний борг Америки на двадцять чотири відсотки більше, ніж річний розмір економічного пирога країни, який виробляється всіми економічними гравцями. Так от, він може ще більше зрости через новий податковий фіскальний закон Дональда Трампа, який він називає великим і прекрасним – Big Beautiful Bill. Да? І незалежні аналітики прогнозують, що цей закон додасть насправді трильйони доларів до державного боргу протягом наступного десятиліття. І насправді це стало однією з підстав для просто неймовірного розколу між Дональдом Трампом і його колись найближчим радником і найбільшим саппортером, найбагатшою людиною світу Ілоном Маском. Так от, от ці події, які розгортаються навколо державного боргу, вони змусять Міністерство фінансів США випускати ще більше облігацій для того, щоб покрити витрати. І Білий дім стверджує, що митні тарифи на імпорт і економічне зростання, вони дозволять зменшити борг. Але інвестори налаштовані скептично, тому що поки що ніхто не побачив якихось серйозних досягнень на треку економії видатків державного бюджету. Це те, за що брався Ілон Маск з оцим його ДОЖ. Да, він гучно зайшов в політику, ще більш гучно з неї вийшов. Я думаю, що він це зробив тимчасово, але менше з тим. Ще одна причина – це очікування зростання інфляції. Тарифи, які адміністрація Дональда Трампа запровадила на інші країни, там щодо Китаю лунає ставка компромісна на рівні п'ятдесят відсотків, можуть суттєво підвищити ціни. Лотфі Каруї, головний кредитний стратег Goldman Sachs, зазначає, що відтік коштів наочно ілюструє страх перед довгостроковою фінансовою нестабільністю. Роберт Тіп з пі джі ай ем додає, що інфляція, яка все ще перевищує цільовий показник Федеральної резервної системи США у два відсотки, і величезна пропозиція нових облігацій створюють нервову атмосферу на ринку. Довгострокові облігації особливо вразливі до інфляції, адже зростання цін, по суті, з'їдає цінність їхніх фіксованих виплат. І цього кварталу ціни на такі облігації впали на відсоток, хоча втрати були найбільшими після анонсу митних тарифів у квітні двадцять п'ятого року, безумовно. Да? Ви пам'ятаєте цей день визволення, я розповідав вам про те, як Дональд Трамп вийшов до Розарію Білого дому і шокував весь світ новими митними тарифами. Куди йдуть ці гроші з ринку довгострокових облігацій? Інвестори перекидають кошти в короткострокові облігаційні фонди, які вже залучили понад тридцять дев'ять мільярдів цього кварталу. Такі фонди приваблюють високими відсотковими ставками, тому що Федеральна резервна система США, це американський центробанк, продовжує утримувати короткострокові ставки на високому рівні, майже п'ять відсотків. І ще трішки купують, звісно, що біткоін, тому що через десятки біржових фондів, там починаючи від BlackRock до Vanguard, інвестори вже зайшли на більш ніж сто мільярдів доларів. Я дивився статистику по ключових біржових фондах біткоїна, так звані біткоін Spot і ті еф, да, тобто ті, що реально купують біткоін на ті гроші, які інвестори приносять на фондовий ринок. Так вже їх обсяг активів під управлінням сягає сто тридцять мільярдів доларів. І звісно, що це показова історія, тому що така можливість у інвесторів вперше з'явилась лише минулого року, коли ці біржові фонди були дозволені. Я вам розповідав про цю історію. Чи є реальні альтернативи американському держборгу для інвесторів? Аджей Скіба з ар бі сі Global Asset Management вважає, що інвестори можуть диверсифікувати портфелі, тобто розосередити ставки свої на фондовому ринку, вкладаючи в міжнародні облігації. Але ринок держоблігацій США не втрачає своєї ролі як основа глобальних інвестиційних портфелів. Проте Скіба попереджає, що інвестори будуть вимагати вищої компенсації за вкладення в довгострокові облігації через ризики. Найбільший портфель американських державних облігацій, до речі, знаєте, хто утримує, яка країна? Поставте на паузу це відео, прокоментуйте, як ви думаєте, перевірте свою інтуїцію. Це Японія. Вони тримають понад трильйони сто мільярдів доларів в цих довгострокових державних облігаціях США. І рівень цей залишається протягом останніх років, ну, доволі стабільним. Велика Британія в двадцять п'ятому році вперше за два десятиліття обійшла Китай і стала другим за величиною іноземним власником цих довгострокових облігацій американських на вісімсот сім мільярдів доларів. Китай вже скоротив свої інвестиції до сімсот п'ятдесяти семи мільярдів, продовжуючи тенденцію зниження, яка триває з дві тисячі вісімнадцятого року. До речі, хто ще серед найбільших вкладників в американський держборг серед інших країн? Це Люксембург триста сімдесят три мільярди доларів, це Бельгія триста сімнадцять мільярдів, Кайманові острови триста п'ятнадцять мільярдів, а також Ірландія, Канада, Швейцарія, які на майже триста мільярдів доларів заінвестували в американський держборг. Так що цікаво, бачите, що Китай не номер один, як ми могли з вами подумати. Тож відтік капіталу з довгострокових облігаційних фондів США показує, що інвестори втрачають довіру до колись найпривабливіших, найнадійніших активів, найцікавіших ринків через зростання державного боргу США, через інфляцію, ну і, безумовно, через геополітичну непередбачуваність, яку народжує своїми діями адміністрація Дональда Трампа. І це може мати глобальні наслідки, тому що ринок держоблігацій США один з ключових в світі. Що може бути в короткостроковій перспективі? Ну, це падіння попиту на долар, це продовження послаблення ролі долара як світової резервної валюти номер один. Тобто, очевидно, що найближчим часом курс долару по відношенню до того ж євро буде продовжувати просідати, я вам про це розповідав. Але послаблення долару, як це не парадоксально, в середньостроковій перспективі дуже вигідно американській економіці, тому що воно вигідно американським виробникам. І якщо Америка збирається вирішити проблему надмірного державного боргу, їй треба не просто споживати, як вона це робила раніше, а більше виробляти. Щоб більше виробляти, тобі треба мати більш привабливі умови для заводів всередині країни. І слабкіша валюта – одна з складових цієї формули, тому що тобі вигідно більше продавати за кордон на експорт і робити свої товари більш конкурентними, і послаблення відносно інших валют твоєї валюти, воно дає тобі певну фору. Я розповідав вам контури стратегії економічної нової адміністрації США, більш ніж годинне відео на цю тему. Якщо вам цікаво, мій виступ на українському глобальному факультеті. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Дякую вам за довіру, за ваші коментарі, за ваші думки, за те, що ви підписались на мій канал і підтримуєте нас на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. А це важливо. До зустрічі!